Друзі, дуже хочеться вам, і коли я йду по цій дуже такій засніженій дорозі, взимку, хочеться вам дещо розказати. Ну, з приводу звільнення Василя Васильовича Малюка. А, по-перше, ця людина у мене особисто асоціюється з тим, що Кримський мост стоїть. Е, ті удари, які були завдані по Кримському мосту, е, взагалі не мають, е, тако, мають тільки номінальне значення і справжніх е, деформацій, е, власне кажучи, мосту такі, які могли би спричинити зупинку е, руху на мосту, нам треба зупинка руху на мосту. Насправді таких е, деформацій, друзі, немає. І е, от саме Малюк мене асоціюється з тим, що цей міст стоїть. А, я не знаю, наскільки це правда, що президент розглядає цю кандидатуру на посаду Служби зовнішньої розвідки України, але ви знаєте, хочу вам нагадати, що всі, абсолютно всі голови правоохоронних органів та служб в Україні, це може бути просто державні якісь служби, або просто або служби правоохоронного порядку, повинні бути назначені саме Верховною Радою України більшістю голосів, більше ніж двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят голосів. На сьогоднішній день Служба безпеки України взагалі не має голову, і Євген Хмара особисто за бажанням Зеленському, за бажанням Зеленського не є головою, тому що він обрав цю кандидатуру особисто. Зеленський у нас дуже сильно забувається про те, що держава у нас має парламентсько-президентський устрій. Тобто парламент має більше повноважень, аніж сам Зеленський. І це добре, коли долю держави вирішує чотириста п'ятдесят осіб, а не одна єбанута особа на голову. А, в принципі, ну, може прийти, да, до України просто єбанута на голову особа. І е, якщо б ми жили у формі диктатури, так і так, як у Росії, то ми б мали з цього певний, е, е, скажімо так, результат. Так от, друзі, е, на сьогоднішній день, якщо говорити конституційними нормами, то ніякої голови Верховної Ради, ой, голови Служби безпеки України у нас немає. Я дуже проти цієї людини, взагалі на назначення будь-куди. Ця людина пішла, повинна, от Малюк повинен піти з суспільства, не тільки з правоохоронних органів. Я особисто вважаю, що його колеги, скажімо так, дуже радіють його, а, його е, відставці. Те, що, здається, він сам, ну так кажуть, він сам написав цю заяву. І дуже сильно радіють. І, е, і якби, е, тобто Зеленський, він підставить весь світ, якщо буде намагатися пропихнути особисто Малюка на, на посаду Служби зовнішньої розвідки. А, ну, Зеленський своїми діями, в принципі, підштовхує Росію до війни з Європою. І він підставить таким чином не тільки Україну, але й весь світ. А, в принципі, ці структури між собою не дуже дружать і мають абсолютно різні повноваження і навіть різні завдання. А, і е, хочу сказати, що оцей, ну, а, що у нас було невдало за три з половиною роки, це саме те, що мост бомбили дуже номінально. Тобто фінансування Служби безпеки було дуже велике, надзвичайно велике. Його би давним-давно вже вистачило для того, щоб знищити опори і зачинити Кримський міст. І саме при головуванні Малюка цього зроблено якраз не було. Я, ця людина взагалі, вона повинна бути, на нього повинна, на його головування повинно бути розслідування його діяльності. Чого саме Кримський міст продовжує стояти? А взагалом, загалом, ну, та, таке завдання було поставлене Зеленським. І воно його не виконало. А, вона його не виконала. Не дай Боже. А, друзі, не дай Боже, ця людина, це велика така по об'ємам людина, але дуже мілка усередині. Не дай Боже, для нас, для нашого суспільства ця людина обійме ще будь-яку посаду в Україні. Якщо у вас є, друзі, якісь власні переконання або факти, про те, що Малюк Василь Васильович а, недобра людина, будь ласка, знімайте про це відео, тому що працюють, працює Ф С Б. І у Тіктоку створюється багато відео, де Малюка Василя Васильовича роблять великим героєм. І от коли ми бачимо таку, а, таку велику компанію медійну, то цим займається не Україна, цим займається наш ворог. Мабуть, нашому ворогу дуже вигідна ця людина, яка не знищила цей міст. Е, і хочу сказати до президента, що підставляти не тільки Європу, а, а не тільки Україну, але й Європу не треба. Тобто Малюк – це людина, яка не зробила того, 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 того. Я, е, е, і, е, скажімо так, створюється багато роликів про його героїзм в соціальних, в, соц, в соцмережах. Тому, друзі, я вас прошу, якщо вам не подобається Буданов і Малюк, створіть коротеньке якесь відео і помістіть, щоб ми побачили не думку Ф С Б, а думку українців. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Це дуже, дуже і дуже важливо. У нас нема голови Служби безпеки, тому що голову Служби безпеки України назначає Верховна Рада за поданням президента України. Так що ми живемо, ну, як би Служба безпеки функціонує, живе без голови. І якби коли буде це голосування, ми не знаємо. І а, я не знаю, що яку херню о, просто обговорюють в Європі, якісь там начебто м, а, абсолютно неефективні гарантії. Є тільки одна гарантія безпеки. Це повернуті чоловіки з Європи, це форсування Зеленського з приводу того, що він збільшив кількість української армії, щоб вони повністю заставили Зеленського збільшити і перевищити кількість української армії за російську. Оце єдина у світі підготовка, яка реально принесе справжні плоди. Жодні мобілізаційні заходи в Європі не будуть ефективні. Вони будуть драпать і драпать. Європейці будуть драпать. Ніколи в житті жодний європеєць по власному бажанню не захоче побачити і відчути російський слід на собі. Якщо Путін почне якісь дії, а він почне свої дії, вони будуть дуже успішні. Дивіться чому.
Як зрозуміти, чи Путін збирається нападати на Євросоюз? Це дуже просто. Якщо є зосередження людської сили, техніки і топлива, а повинно бути три, е, три, скажімо так, а може навіть чотири ознаки. Е, сила, люди, друга – топливо, третя – зброя, ну там танки, артилерія, і четверта – якась підготовка, якісь а, такі організаційні збори, які можуть свідчити про те, що вони щось збираються робити. Так от, жодні мобілізаційні дії Європи, ну, дії по мобілізації європейських чоловіків не буде мати жодного сенсу, а, але буде мати сенс один. Хтось з європейських політиків приїде і візьме Зеленського за шкірки, притисне до стіни і почне просто лупасити. І казати, чого це через тебе ми повинні постраждати. Ти береш і робиш свою е, с роботу. <laughs> І от коли європейські політики почнуть розмовляти з Зеленському у такому тоні, буде справа. А от я думаю, що вони почали розмовляти з Зеленським саме у такому тоні. І просто цей тон буде з кожним днем, він буде все більш яскравим і ще більш яскравим. І до Зеленського вони будуть е, не відставати з приводу того, що якби це через тебе, це через тебе. От це буде кожен божий день. І Зеленський буде дуже сильно не любити розмовляти з європейськими політиками, тому що вони, ну, будуть робити свої відповідні дії. І більше немає жодного іншого варіанту, які події будуть у світі. Так що, якщо він мене чує, то я, в принципі, розказала, що чекає Зеленського. Його будуть брати за кишки і заставляти повертати українських чоловіків, заставляти збільшувати армію, заставляти йти вперед. І наш потенціал, український потенціал, воювати на території Росії абсолютно так же, як вони воюють на нашій території, для того, щоб не воювати на їхній території. І, коротше кажучи, друзі, коротше кажучи, е, що я хотіла підсумувати? Не дай Бог Малюка на якійсь державній посаді. Підстава від Зеленського на весь світ. Підстава на, від Зеленського на весь світ. Там стоїть мост. І він функціонує. І е, якщо ви просто е, вважаєте, що особисто Малюк щось бомбив, я вас умоляю. Це робили абсолютно інші люди, абсолютно інші підрозділи. Особисто він нічого не бомбив. І е, Ця кандидатура класна для Росії. Ця кандидатура дуже класна як для Росії, як і, в принципі, Буданов у Кіпі, а, перед, перед синагогою Бродського у Києві. Ці кандидатури класні для Росії, але не для України. І я вас дуже-дуже прошу, якщо вам є що сказати, знімайте відео і висловлюйтесь. Тобто висловлення можна, може бути на вулиці, а може бути через соціальні мережі, де ви просто закидаєте ці, це, своє, своє фе у відкрите медійне пространство.